Музикантам, які проповідують, бо вони декілька проповідей під час зібрання говорять і співають, і проповідують. Ну, але це, знаєте, більш таке пов'язано з місіонерським життям, коли приходилось їздити по селах, по різних точках, де можна було служити Словом Господнім. І завжди бувало, що ціла команда виїжджала. Ось приходилось і проповідувати, і співати, а інколи навіть більше співати і декілька слів сказати людям. Тому це дуже важливо, що ми можемо співати про Господа і проповідувати. Я хочу з вами поділитися такими думками про Божу благодать. Павло пише до Тита такі слова в другому розділі. Бо з'явилася Божа благодать, що спасає всіх людей і навчає нас, щоб ми, відцуравшись безбожності та світських пожадливостей, жили помірковано та праведно і побожно в теперішнім віці, і чекали блаженної надії та з'явлення слави великого Бога і Спаса нашого Христа Ісуса, що самого себе дав за нас, щоб нас визволити від усякого беззаконства та очистити собі людей, вибраних у добрих ділах запопадливих. З'явилася Божа благодать. <clears throat> Багато є таких формулювань біблійних, де ми хочемо з вами пояснити значення цих слів чи зміст цих слів і зрозуміти, що це значить для мене і для життя нашого, і для життя людей. Коли ми говоримо про Божу благодать, мабуть, все ж таки в нас є якісь обмежені рамки, в що ми в це слово вкладаємо. Ну, якщо ви скажете церква, яка має назву благодать, ви вкладаєте зміст в тих людей, можливо, такі будемо казати, вони дуже занадто серед християн доброзичливі, увічливі, милосердні, люблячі. Кожна церква, вона, яка вчиться від Господа, вона є такою, вона є люблячою, проявляючою всі оті речі, характер Бога проявляє церква на землі. Але коли ми говоримо про Божу благодать, я не знаю, які рамки ми знайдемо, чи взагалі вони існують. В Божій благодаті рамок нема. Якщо просто пояснити, що вона означає, можна сказати так, це незаслужена милість. Ну, незаслужена милість до чого? До нас. В якій ступені? З чим це пов'язано? З нашим життям чи з нашим гріховним життям? І, звичайно, що людина, яка живе, будемо казати, м'яко кажучи, Ну, не так, як потрібно людині добре й жити, а вона десь спокушена тим гріхом, схибила. І вона навіть вже й не розуміє, чи їй добре там, чи погано. Просто ось такий стан і все. І коли ми кажемо про гріховне життя людини, коли кожен день щось нове додається, і тисне, і давить, і вже думка про те, що щось зміниться, немає. Якось було в такій ситуації, мені приходилось знаходитись, коли я бачив бездомного, який в великому смітнику шукав щось поїсти. Я підійшов до нього, запитую, кажу, тобі так подобається тут? Може, щось пора змінити? Може, щось потрібно, замислитись, що це не життя ось тут на сміттєзвалищі. Але мене здивувала відповідь, що це був молодий чоловік, в якого ще є перспектива змінити життя. Він сказав, мені так добре тут. Я думаю, що це не його слова. Це були слова, дійсно, мабуть, уже затьмареного розуму, який диявол відібрав і сказав, оце твоє реальне життя, ось тут будь. І знаєте, коли взяти, я би прийшов би з волонтерами, з іншими, з реабілітаційного центру, забрав би цю людину і сказав, все, ми тебе змінимо, ти побачиш, як твоє життя зміниться. Нашли спонсорів, вилікували б його, сказали, на тобі $1 мільйон, і тепер живи і пам'ятай, що ми для тебе зробили. Я вам скажу, якийсь час ви почуєте про цю людину, що він, як оце кажуть, молодь каже, шикардос. Так? $1 мільйон. Та можна змінити життя, да зажити, да щось організувати, да побудувати. Але ви через якийсь час будете переконані 100%, що ця людина ці кошти розтратить. Так як ті люди, які виграють велику лотерею, спускають все з рук, бо це не їхнє діло і не їхня праця, вони нічого не вложували. Але знаєте, Божа благодать, вона не така. Божа благодать, чому Бог так довго чекає? Він чекає, поки людина на таке дно опуститься, де вона каже, вже мене навіть не то, що, може навіть і в пекло вже не приймуть з такими гріхами. Там приймуть, звичайно. Ну, в'язницю, може, не приймуть. Знаєте, є такі речі в людини, коли вона десь в усвідомленні вже собі розуміє все. Я вже навіть не біля корита тих рожків, як блудний син сидів і пас свиней, і думав поїсти, і згадував дім батька. А людина вже, яка на дні суспільства, вона розуміє, що життя вже не має змісту. І ось в такий момент приходить Божа благодать, незаслужена милість. І Господь каже, Я тобі все прощаю. Я нічого не буду згадувати з того, що ти казав. Я подарую тобі нове життя. І перше ділом життя не те, що ти бачиш, як люди, в якому вони знаходяться в житті. І здається, і достаток людини є, і є будинок, і праця, і здоров'я. І ви знаєте, я, наприклад, думав, що якщо війна заставить людей в церкви бігти. Ні. Люди не біжать до Бога навіть через війну. Можливо, є, що люди тривожаться і звертаються до Бога, але люди далі живуть своїм життям гріховним, не дивлячись на те, що небезпека для життя існує, загинути фізично, духовно. Ось чому, знаєте, це усвідомлення в кожного із нас воно було на своєму рівні перед Богом. Коли ти усвідомлював, хто тебе простить, а чи кому ти такий потрібний вже? Ось ця Божа благодать, незаслужена милість приходить в наше життя, яка спасає всіх людей, не тільки мене. Розказують таку історію про ті війни, які колись були, і вони сьогодні продовжуються, як один військовий чи один солдат, воїн. Він, будемо казати, злякався тих всіх обставин війни, того бою. Він просто не стільки зрадив, як став боягузом. Він не хотів воювати. І ось його приговорили до смертної кари. Чому? Тому що це зрадництво свого війська, своєї країни. І тому що це погані наслідки дає на інших, коли він таким життям своїм свідчить. Але ви знаєте, що в тій історії є такий момент, що мама, яка взнала про те, що цей її син, воїн, зрадив і його будуть страчувати, вона прийшла вимолювати у полководця його життя. І йому сказали полководцю, там мама прийшла ось цього твого воїна, підопічного. Що вона хоче? Вона хоче попросити милості на нього. І, звичайно, вона це проголосила, що я прошу милості для мого сина. Але полководець рішуче сказав, він не заслуговує милості. І тоді мама сказала, а милість не заслуговується. Милість дається. Хто може уподібнитись дійсно до Господа, щоб таку милість проявити один до одного і до тих ситуацій, в яких ми часто знаходимося? Оця Божа благодать незаслужена, де люди стопроцентно осудять і, можливо, вже відправлять людину На покарання Господь проявляє оцю незаслужену благодать, яка спасає всіх людей і навчає нас, щоб ми, відцуравшись безбожності та світських пожадливостей, жили помірковано та праведно. І, звичайно, Боже бажання, коли ми цю благодать приймаємо, коли ми відчули це прощення, щоб ми жили досконало тепер, досконалим життям. І це не просто отримав Божу благодать і далі живеш, як хочеш, бо ж Бог далі буде прощати. Ні, Бог такий шанс дає, можливо, не раз людині, але й не вічно, і не багато разів. І скориставшись тим, що ми кажемо Божою благодаттю, мабуть, саме якийсь, як кажуть, от'явлений чи за такий відірваний грішник, ось, із яких перший то я на себе скажу, бо Павло на себе казав, що Ісус Христос прийшов у світ спасти грішників, із яких перший то мій сусід або мій співпрацівник на роботі. Ні, він казав, що найперший грішник то я.